На Тячівщині прокладуть нову дорогу між двома територіальними громадами – Тячівською та Вільховецькою. Відповідний проект подадуть на розгляд до Фонду регіонального розвитку. Реконструкція передбачає будівництво дороги від села Вільхівці-Лази до села Округла Тячівського району, а також реконструкцію транспортного сполучення від міста Тячів до села Вільхівці-Лази. Остаточна вартість проекту поки невідома. У керівництві району переконані, таким чином вдасться не тільки забезпечити розвиток сіл та територіальних громад, а й залучити додаткові інвестиції, які поповнюватимуть місцеві бюджети.
У нас є вже частина дороги зроблена проєктно-кошторисна документація, і цей проєкт поданий на фонд регіонального розвитку. Ми надіємося, що буде профінансований в цьому році. І другий етап – зробити проєктно-кошторисну до кінця, до межі з селом Округлою і з'єднати асфальтним покриттям дорогу до Тячева, що здешевить і, скажімо, проїзд наших мешканців і, звичайно, додасть стимул для розвитку цієї території.